Всім привіт! На связи я, Mr_Titan, і сьогодні ми будемо знімати обзор на кіборг убійця. І, звісно, його брата акробата. Вони двоє мають пульти. Ця битва обзорів буде легендарна. О ній будуть слагати легенди. Починаємо з нього. В нього є з оружий мініган, клешня з принтом і наплічники, то вже защита, і пояс. А, і ще він може стріляти через ядро. Тут можна поповнювати патрони. Треба придумати для обзору йому ім'я. Буде темним титаном. Моя фантазія не має меж. І ще в нього є шлем, чи то око. Щось. Ззаді в нього є тільки пластинка. Ну і далі майже нічого. Ще пояс, то що є з тої сторони. І кнопка виключити, включити. І сапожки. Що може він робити? Він може злитись, то оце, як я поняв. Тут він співає пісню. Голосніше, тихіше, стріляти. То типа теж стріляти, ходити, обертатися. Пульт виглядає як пульт. Пульт як пульт. Хай пульт. Тепер оцього бобіка. В нього є лазер. Кінець. Кінець початку. В нього є кнопки, пластина. Б. Магітопо. Ой, принти. Все. З оружия в нього є пістолет, рука базука з електроприводом. І ще, як темний титан, він теж стріляє через іскру, тут патрони і його мозг. Я йому ще ім'я не придумав. Хай буде Титан два точка нуль. З іншої реальності. Геніально. З елементів броні, то оця штучка, нагрудник і оці шипи, певно. Ну і ще сапожки. В нього, в нього вони ультра сапожки.
Він робот-дельфін. У нього дирка в голові. Ззаді типа інструкції, типа. Щось тут пише непонятно. Я тільки що поняв, які в нього круті ноги. Бо то арматиз... арматизатор, арматиза... арматизатор. Якісь труби. Труби, труби, рейси, шпали. Як мене розочарувало. Тут же, певно, поломка чи хитається. То погано, думаю. Обертаємо дверь без ключа. Ча, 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 ча. І обзор ще не кінчається. Ча, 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 ча. Файт. На лівій стороні темний титан. На правій стороні Титан два точка нуль з іншої реальності. Титан наготовлює пушку, щоб стріляти. Темний титан починає підходити. Постріли. За. Пів-пів. Темний титан починає стріляти з мінігана. Пів-пів-пів-пів, пів-пів, пів-пів. Але не може його пробити через те, що в нього дуже міцна і груба броня. Він зрозумів, пора робити ульту. Патрон летить. Попадає в пушку. Пушка розряджується, доведеться бити в рукопашку. Темний титан попадає в голову титану. Титан зрозумів, треба бити по жорсткому. І оскільки в темного титана більша сюжетна броня, він виграє. Біп. Пі-пі-пі-пі-бі-бі. Якщо ви хочете сюжетну броню, як в темного титана, ставте лайк і підписуйтесь. Всім пока! Бринь, бринь, я граю на гітарі. Бринь, бринь, згоріла моя хата. Бринь, бринь, не знаю, що співати. Бринь, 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 бринь. Бринь, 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 бринь.